Президентський кадровий резерв «Нова еліта нації» формується відповідно до указу президента України про стратегію державної кадрової політики на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі двадцятий роки.
І хочу побажати всім вам, щоб ви сьогодні наскільки нагальніше, що тільки нині не говоримо, значно раніше.
Серед його головних завдань – створення нової державницької управлінської еліти, здатної усвідомлювати національні інтереси і брати на себе відповідальність за їх реалізацію.
Я не буду говорити про причини, які перед цим були, потяги рухалися в одному і в іншому боці.
Вони повинні бути готові не лише приймати вольові рішення, а й ефективно надавати управлінські послуги.
Ми, керівництво держави розуміє необхідність праці, при тому не тільки систему персоналу дві тисячі дванадцятий шістнадцятий роки.
Добирати кандидатів до президентського кадрового резерву та вносити главі держави відповідні пропозиції буде спеціальна комісія.
Система державного управління, система державної служби сьогодні переживає час реформування. Я б сказав більше, ми сьогодні запізнюємося з реформами років так на п'ять, на сім. Реформи назріли і можна говорити про безліч причин, чому так сталося, чому ми запізнюємося з цим реформуванням. Є і суб'єктивні, і об'єктивні причини, але сьогодні є в першу чергу головне, що потрібно для реформування, є політична воля керівництва держави, є бажання реформувати, є план цих реформ.
Формування кадрового резерву проводитиметься поетапно. Зараховуватимуть по сто спеціалістів протягом п'яти років. Кожен кандидат проходитиме ретельне оцінювання.
Представлені всі сфери суспільно-економічного життя нашої області. У нас сьогодні є і державні службовці, є і посадові особи місцевого самоврядування, є представники освітянської ниви, медицини, культури. Тому я надію, що Полтавщина, як завжди, достойно буде представлена на всеукраїнському рівні.
Взяти участь у конкурсі виявили бажання понад одну тисячу держслужбовців з усієї України, з Полтавщини – п'ятдесят три. Остаточний список зарахованих до президентського кадрового резерву після фінального відбору затверджуватиме безпосередньо глава держави.